Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до українців, щоб вони звернули увагу на ситуацію в парламентському залі. Шановні колеги, абсолютний бардак і безвідповідальність. Безвідповідальність перед виборцями, безвідповідальність перед людьми. Зал, де чотириста п'ятдесят депутатів має бути по Конституції, скільки ми сьогодні маємо депутатів? Максимум двісті. Це зайвий доказ правильності програми Радикальної партії про необхідність внесення змін до Конституції і скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до двохсот чоловік. Якщо чотириста п'ятдесят депутатів не можуть ходити до залу, не можуть працювати, у мене тоді питання: а для чого ви, скотиняки, тут треба? І чому люди повинні вам платити зарплату? І чому ви повинні отримувати космічні пенсії? І чому ви повинні їздити в блатні поліклініки і за державний рахунок усе мати? Народу нічого, собі усе, і ще й на роботу не ходите. Правильно сказав наш голова Андрій Парубій, що доконає цей парламент, це безвідповідальність і відсутність дисципліни. Навіть якщо ви не хочете йти на вибори, бо багато хто з вас сюди прийшов, або за недоторканність сховатися, або бабла заробити, або й те, й інше, люди вас все одно винесуть. Тому що воююча країна не може терпіти такого бардаку. Той, кого сьогодні немає в парламенті, це як дезертир із фронту. Ви залишили фронт. Ви залишили фронт захисту українців. Замість того, щоб голосувати тут за захист селянина, за підвищення зарплат, за підвищення пенсій, за підтримку національного виробника, за те, щоб в кожній сільській хаті була корова, свиня, і гуси, і кури, і щоб люди мали можливість годувати своїх дітей, ви, дезертири, кинули фронт, ви кинули українців, ви зрадили Україну. Я звертаюсь до лідерів політичних сил, представлених в цьому парламенті. Ви відповідаєте за своїх депутатів, як і я відповідаю за своїх. Зрадив Артеменко наших виборців і партію, ми вчора виключили його з фракції. Виключіть своїх депутатів, які не ходять на засідання Ради. Звільніть їх, мандати заберіть. Приведіть тих, хто буде працювати. Досить дурити українців, скотиняки!